Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Церква Христова закликає сьогодні усіх, відсвяткувавши Різдвяні свята, поглянути на саму людину. Це ми споглядали на Бога, який народився, який прийшов в цей світ заради нас і нашого ради спасіння. Ми бачимо величну любов Божу, яка проявлена до світу. Бог бере на себе тіло людське для того, щоб його обожити. Бере на себе тягарі цього світу, бере гріхи цього світу. Оце найвища любов. Любов померти за людей заради їхнього спасіння. Але наступне Господь чекає від нас зустрічного кроку. Можна сказати, ось це я зробив для вас. А тепер що ви зробили самі для себе? Тим самим зробили, виправдавши оці страждання і прихід у світ Спасителя. Пропонуються перші неділі, неділі підготовчі, в яких закликають замислитися, щоб вже особливі дні постові пройшли в духовній праці, а не наступив піст, а ми тільки починаємо готуватися і кажемо, отепер я його проведу гарно. Для того, щоб провести гарно, треба підготовитися. Навіть є вислів, кожний сюрприз – це добре підготовлений сюрприз. Якщо ти щось хочеш зробити, його треба підготовитися. Тому сьогодні Церква Христова вперше в цьому році пропонує нам піснеспів покаяння «Відкрий мені двері життєдавчі». Покаятись означає змінитися. І показує різницю цієї зміни і митаря, і фарисея. Один хвалиться, другий кається. Характерно воно і для нас. Бо інколи в стосунках між собою ми звертаємо увагу на іншу сторону, той, з ким ми дискутуємо. Не на себе, а з іншою людиною.
Але що робить митар? Він палець показує на себе, більше нічого не говорить. І в цьому є його величина. Він змінився. Він також має перед Богом багато добрих справ. Але розуміє, що добрі справи Господь допомагав йому зробити. І тут за апостолом Павлом можемо сказати, що я можу, чим я можу похвалитися перед Богом? Лише своїми гріхами. Бо все, що велике зроблено, уважно подивитися, ти приймав участь, але не все ти зробив. Ти приймав участь, але не все ти зробив. А ось гріх, який вчинений, це твій гріх. Тому ця зміна, зміна усвідомлення, хто ти, оце найважливіший момент нашого життя. І сьогодні і ми розмірковуємо в теперішній час, чи змінилися ми, чи усвідомлюємо, хто ми і що ми, чи змінює нас оці обставини, в яких ми живемо. Чи ми спостерігаємо і кажемо, самі про себе хвалячи, які ми великі, але не усвідомлюючи, що потрібно змінитися. Змінитися, покаятися, виправитися, стати іншими заради тих жертв, які принесені за нас, заради нас, заради найбільшої жертви Ісуса Христа, заради жертв людей, які сьогодні заради нас помирають, нашого мирного неба. Приведу вам приклад. Храми Московського патріархату. Проважають синів своїх на схід і тут же згадують патріарха Московського. Скажи, хто твій друг? Як далі? От кого ви згадуєте, той ваш друг. Но як в одній голові може вміститися дві позиції? В одній ти згадуєш першого ієрарха, шановуючи його. І тут ти посилаєш свого сина, щоб по благословенню цього ієрарха його вбили. І йдеш в цей храм, де збирають кошти на ДНР.
Де священники приходять покладати квіти, от тепер із цими колорадськими ленточками. Як, поясніть мені, як ви можете отак поступати? Ну це ж ваші ближні ідуть же в цей храм. Ну поясніть. Тут приходите в собор, плачете, загинув наш службовець, військовослужбовець. І тут же йдете в храм Московського патріархату ставити свічку. Знову сплативши податок, що вбили другого сина. Бо одного ж поховали вже. Згадується мені Шевченко. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Хіба це можливо? От здоровим глуздом. Подумайте, можливо це? Абсурд якийсь. А хочемо, щоб все було гарно, по-європейськи жити, щоб до нас добре ставилися. Та ми самі до себе погано ставимося. Щоб вимагати від інших до себе добре ставитися, коли ти сам до себе погано ставишся. Один із таких цікавих і смішних історій. Зараз мода ж в жінок худати. І ось одна розказує, каже, треба бути настільки недалекою, щоб за свої гроші наняти лікаря, який не буде давати мені їсти, щоб я похудала. Вона платить, бо є метода похудання. І той лікар їй каже, не їж, їж рис, їж гречку, і там інші там забобони якісь придумують собі. І вона йому платить гроші за те, що він їй закрив рота. Може взяти губозаліпін, купи сама собі. Ну, ви розумієте, наскільки ми абсурдні стаємо в своєму мишленні. Я це підводжу до чого? Що мінятися треба ось тут, отут і в справах. Не просто говорити про зміни, а діяти згідно цього. Ніхто нам ніякої незалежності не дасть, ніхто нам не дасть незалежності ні від чого. Поки ти сам не станеш незалежним в душі своїй, в розумі своєму. Ніхто тебе не змінить, якщо ти сам не змінишся. В розумі і в душі своїй. Ніхто не змінить. Тому не треба шукати винуватих в твоїх проблемах. В твоїх проблемах винуватий ти в першу чергу.
Ти винуватий в твоїх першу чергу. Ми ж самі не можемо змінитися. Кажемо, давайте не об'їдатися. І кається, я об'їдаюся. І обов'язково, коли день народження, 3 тарілки в 3 поверхи. Кажемо, нема грошей. Криза. Як накриваємо поляну в 3 тарілки, кого кормимо? Поросят в кінці кормите, ви ж цього не з'їдаєте всього. Це купити, потратити кошти, покласти на тарілку, щоб воно постояло, з тарілки викинути все в мусорний бачок. Ну так? Ну що мовчите? Так живемо? Ну так треба ж, усвідомивши, що ти так зробив, та чого потім питаєш, де ти гроші подів? Навіщо так робити? Помінятися треба. З'їж стільки, скільки ти хочеш, смачно з'їж. Навіщо тих 3 поверхи? Навіщо? Кого ти хочеш здивувати? Що в тебе гарний стіл? Нікого ви нічим, нікому нічого не докажете і не здивуєте. Породите тільки зависть і осудження. А якщо похвалять, по-фарисейськи. І то один із 100 гостей. Попри людське око скаже, було дуже смачно. Нам змінитися треба. Змінитися. Запам'ятайте, змінитися. Не просто бути заощадливими чи жадними, просто змініться. Робіть те, що для вас приємне, добре. Не треба дивитися як кого. На себе дивіться, на що вам як кого? Звідки ви знаєте, які в нього проблеми? Звідки ви знаєте, що йому потрібно? Це його питання. Для себе живи. Полюби ближнього як? Ну як полюбити ближнього? Так навчіться любити самих себе. Себе навчіться любити. Ви ж не вмієте любити себе, а хочете полюбити ближнього. Отак в церкві кажуть. Вмієте себе любити? Не вмієте себе любити. Так от навчіться любити себе. Буде легше розуміти, як любити ближнього. А потім будете розуміти, як любити Бога. Ну як ви Бога любите, як ви себе не любите? Ну об'ївся і лежить. Ти ж себе не любиш, тобі ж тяжко. Заставляєш їсти, а потім холестерин високий.
І треба таблетки вже пити. Не об'їдайся, і не буде в тебе холестерин високий. І прочі болячки, я не буду в медицину вникати. Але суть зміни. Помінятися треба самим. От як цей митар. Він змінився. Ми не просто згадуємо. Ну, згадали митаря фарисея, один осуджений, другий виправданий. Один змінився. А змінився чим? Що він не хвалитися почав своїми справами. І той також мав добрі справи. І митар, і фарисей мав добрі справи. Але цей не хвалився добрими справами, а оцінював, що в ньому є погано. Те, що добре, це і так видно. І так зрозуміло. Ти знайди проблему, яка є в тобі. От він цю проблему і знайшов, що він грішний. Якщо він виправить проблему, що він грішний, стане святим, то й те хвалитися не треба, це і так всі побачать. Тому я усіх вас закликаю мислити, мислити. Не бути за Шевченком оцими німими, які на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Це що означає? І дітей так вчать. Пам'ятаєте, я вам приклад проводив, як граються. Баран, баран, гуц. Так от, згадайте, що ви українці, а не те, що я сказав попередньо. Згадайте, що ви образ Божий, достойний щасливого життя. Ви є інші, ви є найкращі. Ви ті, які постійно міняються, міняються до кращого. А меж досконалості нема. Ростіть, міняйтеся, і тоді будете і щасливі, і радісні, і задоволені життям. Кожною прожитою хвилиною будете задоволені. Не будете мінятися, буде інший стан душі. Весь час будеш роптати, плакати, який ти нещасний, подружок нема, нема з ким побалакати, діти кинули. Коротше, вмирай. А так завжди щось хочеться жити. І в 80 років захочеться вийти заміж. Ну скажіть, неодружених багато є? Багато. Кому після 60? Бажання заміж вийти, у кого є? А що, маєте умерти вже чи що? Ну це просто мислити треба, життя продовжується. Чому зразу збудував хату, хлів і льох і сам здох? А жити коли?
Жити треба, мінятися. Я все це привожу вам різними життєвими висловами. Це ваші вислови. Те, що я тут говорю, це ж ви самі говорите. А я запам'ятовую і розказую для всіх. Змініться самі і зміниться навколо вас світ. Змініться ви, зміняться ваші діти, і вони будуть краще жити. Тому я бажаю вам в цей підготовчий час оцих розумових і душевних змін. Змін на краще, стати правильними православними християнами, жити по-євангельськи, тоді і Україна буде краще, і життя буде краще, і майбутнє буде світлим і зрозумілим для нас. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, щоб ви всі змінювалися, а я бачив ваші зміни і радів за вас. Слава Ісусу Христу!